Рекорд України з наймасовішого виконання колядок зафіксувала експертка Книги рекордів України Тетяна Розвадовська. Вона розповідає, що учасників заходу рахували за спеціальними формулярами, які вони заповнювали біля кас. За словами Тетяни Розвадовської, "Нова радість стала" одночасно заспівали 4471 людина. Це друга спроба встановити рекорд у цій категорії.
Це було в 2017 році в Дрогобичі, але тоді рекорд становив 828 осіб. В Україні було ще встановлення щедрівки «Щедрик», це було 3,5 тисячі осіб. І також ще колядували, але там було менше 800 осіб.
Заспівала колядку і жителька села Саджава Богородчанської громади Христина Цюпа. Дівчина дізналась про встановлення рекорду з інтернету. Розповідає, що підтримує українські звичаї та традиції. Змалку ходить колядувати. Христина Цюпа ділиться своїми враженнями від участі в заході.
Я взагалі шокована, мені дуже сподобалось. Я нереально щаслива, що так багато людей долучилось до цього. Я не очікувала просто. Це взагалі приємно. Я чую, як всі підтримують традиції, як вміють всі колядувати, знають цю колядку.
Ще один учасник рекорду Ярослав Паранюк з села Хмелівка Богородчанської громади. Чоловік розповідає, що вже 20 років колядує разом з друзями у національних костюмах. На думку Ярослава Паранюка, такі заходи потрібні, щоб молодь пам'ятала та підтримувала традиції.
З покоління в покоління. І це передавати своїм дітям, внукам, правнукам, так як мені передали батьки. От батько грає на баяні, я теж на баян. Коляда без баяна не може бути.
Співорганізаторка заходу Олена Ананівіч розповідає, що рішення встановити рекорд прийшло зненацька. Оголошення про захід розмістили в інтернеті, також зверталися у сільські та селищні ради і до творчих колективів. Колядку "Нова радість стала" обрали не випадково.
Це одна з найдревніших колядок, і тому що вона дуже близька, і її всі знають від маленького до дорослого, тому ми вирішили, що саме вона.
За словами співорганізаторки заходу, масове виконання колядок планують зробити традиційним та проводити його у різних містах та селах. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.